Всім привіт! Хочу вас привітати з новим наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Ви ще мене, мабуть, не знаєте, це послання для моїх майбутніх підписників, якщо вони в мене будуть. Я буду знімати таке собі шоу про автомобілі, по типу Жорика Ревазова, тільки українською мовою. Будемо підтримувати українського виробника. Тому хочу вам побажати у цьому новому році насамперед миру, зважаючи на теперішню обстановку в Україні, щастя, здійснення мрій, саме головне, дешевшого бензину, бо це просто космос, та їздити з такими цінами нереально, а на газ переходити, щоб вам взірвало копчик, теж не раджу. Ну, надіюсь, перше відео вже вийде в січні, і там побачимось. Всіх з Новим роком! Знову всім привіт, з вами я. Не хочу забігати наперед, але надіюсь, перша машина буде така робочий автомобіль, який, якщо я не помиляюсь, сімдесят третього року працює, гратає і не вбиває, амфібія така, просто джип, якому немає рівних, ніякі геліки з ними не зрівняються. Звісно, тут є над чим попрацювати, але над прохідністю, військові мости, вся ця його потужність нічим не зрівняється. Цей двигун, ну, не хотів би сказати, що він потужний, такий собі, ні турбіни, ні нічого. Просто собі движок від якоїсь Волги два і чотири літри, скільки там сімдесят кінських сил, але це не важливо. Саме головне, військові мости, це все, що цю машину рухає до цілі. А зараз з вами, моїм підписникам та цим танком я хочу відмітити новий рік, який буде, який наступить ось ось через дві хвилини. Це лише для вас. Я цей новий рік присвячую дві тисячі п'ятнадцятий вам. Ну, зараз ми урочисто для цієї машини, якщо це вийде, зустрінемо цей новий рік. Це все для вас. Ми з танком, з моїм вірним братом Миколою. Передаємо всім вам привіт, а особливо моєму оператору Колі, моєму другу, який зараз більше робить як на в армії, і всім моїм друзям, а особливо вам, моїм підписникам.
Вчителі, водії, президенти, доярки, всі чекають новий рік, щоб отримати.
З Новим роком!